Обзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, я дрібницями тривожу, твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси, і вічний рух у Всесвіті у світі. Лише могила з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається в опалубі землі, розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо мистецтво забреде. Шукає форм, не бачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептики в юрма, шукають найсучаснішої форми для того змісту, що й в душі нема. Возрадуйтеся, прадіде печерні, ось пролунав новітній благовіст! В абстракції, в модерні в істерії конає в корчмах витончений зміст і сам на себе поглядає збоку, є в його агонії краса. Кобзарю мій поет мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав сказати правду. Мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.